Доброго дня, друзі! Ми знаходимося на демополігоні в Хмельницькій області. Демополігон складається із двох основних культур – це соняшник та кукурудза, відповідно по п'ять гектарів кожна.
Всім привіт! Я Шило Володимир, керівник науково-дослідного відділу групи компанії «Енселко». Вже протягом декількох років ми співпрацюємо з компанією ЛАЙФ БІОХЕМ. Кожного року наші дослідження виходять на більш масштабний рівень. Якщо ми говоримо про цей рік, то цього року ми заклали двадцять п'ять варіантів по соняшнику та двадцять п'ять варіантів по кукурудзі. По соняшнику спрацювали наступним чином. Посів був гібридом Конді в нормі шістдесят п'ять тисяч на гектар. Ґрунтовий гербіцид ми застосовували поєднання двох діючих речовин прометрин і пропізохлор у нормі один і дев'ять літрів на гектар. Страховим гербіцидом ми спрацювали аклоніфеном у нормі півтори літри на гектар. По злакам ми спрацювали клетодимом в нормі нуль тридцять п'ять на гектар.
Культура соняшник, блок живлення складається із одинадцяти варіантів. У блоці живлення застосовувалося шість препаратів. ер ка де п'ять двадцять п'ять – основне живлення, препарат Фітолайф – комбіноване джерело фосфору і азоту, Азотолайф – джерело додаткового азоту, Гумат ел еф двадцять – антистресова дія, Бофос – джерело бору та фосфору, Фосфолайф – джерело додаткового фосфору. Детально про препарати ви можете подивитися нижче у відео або на сайті компанії ЛАЙФ БІОХЕМ. В одинадцяти варіантах ми досліджували такі показники, як розвиток кореневої системи, висоту рослин, площу листкової поверхні і діаметр та виповненість кошика. Як дослід показав, варіанти шість і одинадцять виявились найкращі. Для чистоти проведення досліду по дослідженню біоінсектициду ми виключили всі мікробіологічні препарати. ер ка де п'ять двадцять п'ять – джерело живлення, Гвардофіт – біоінсектицид, Бофос – джерело бору та фосфору, Антистрес нуль три – антистресова дія, Бор сто – джерело бору у вигляді поліборату і олійний турбо – коригування живлення в критичні фази розвитку. Детальний опис ви можете подивитися під цим відео або на сайті компанії ЛАЙФ БІОХЕМ. На чотирьох варіантах ми досліджували ґрунтову дію біоінсектициду Гвардофіт. Як видно, ґрунтовий препарат Гвардофіт, біоінсектицид, спрацював відмінно на всіх чотирьох варіантах. Проте різниця із варіантами дванадцять і тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять лише у схемах живлення.
Для дослідження біофунгіцидів ми виключили всі мікробіологічні препарати. Р К Д п'ять двадцять п'ять – джерело живлення, Бофос – джерело бору та фосфору, антистрес нуль три – антистресова дія, олійний турбо, коригування живлення в критичних фазах розвитку, Бор сто – джерело бору у вигляді поліборату, Гумат Л Ф двадцять – антистресова дія, Фунгілайф – біофунгіцид широкого спектру дії, Склеростоп – біофунгіцид проти білої гнилі. На десяти варіантах ми досліджували вплив біофунгіцидів широкого і вузького спектру дії. Ділянки із недостатнім живленням розвивалися трохи повільніше. Варіант номер двадцять чотири виявився найкращим, що є економічно доцільним у контролі від патогенів. Детальну інформацію про препарати Фунгілайф і Склеростоп ви можете побачити нижче або на сайті компанії LIFE BIOCHEM. Культура кукурудза, площа досліду п'ять гектарів, гібрид Д К С сорок три п'ятдесят один, норма висіву вісімдесят дві тисячі штук на гектар, дата сівби третього травня дві тисячі двадцять третього року.
Посів був гібридом Д К С сорок три п'ятдесят один в нормі вісімдесят дві тисячі на гектар. По системі захисту був застосований гербіцид в поєднанні діючих речовин С-металахлор та тербутилазин в нормі чотири з половиною літри на гектар. Три листа був застосований страховий гербіцид, поєднання діючих два чотири Д та флорасулам у нормі, нормі нуль п'ять літрів на гектар. І плюс до нього додавали по злакам, працювали нікосульфуроном в нормі один двадцять п'ять на гектар.
Блок живлення кукурудзи складається із одинадцяти варіантів. Препарати, які застосовувались. Гумат Л Ф двадцять для зняття стресів, Цифос Мінерал – джерело доступного цинку і фосфору, Азотолайф – джерело доступного азоту, Фосфолайф – джерело додаткового фосфору, Фітолайф – комбіноване джерело фосфору і азоту, Р К Д п'ять двадцять п'ять – основне живлення. Детальну інформацію про препарати ви можете переглянути нижче у відео або на сайті компанії LIFE BIOCHEM. На одинадцяти варіантах ми досліджували висоту рослин, площу листкової поверхні, динаміку розвитку кореневої системи і розвиток початока. Із одинадцяти варіантів ми можемо сказати, що варіант шостий і одинадцятий відповідно спрацювали найкраще у схемі живлення. З метою дослідження впливу біоінсектициду ми мікробіологічні препарати інші не застосовували. Препарати Р К Д п'ять двадцять п'ять – джерело основного живлення, Гумат Л Ф двадцять – антистресова дія, Цифос Мінерал – джерело живлення цинку з ґрунту, Цинк сто п'ятдесят – коригування дефіциту цинку, антистрес нуль три – антистресова дія, кукурудза турбо, коригування живлення в критичні фази, гвардофіт, біоінсектицид.
На цих варіантах ми досліджували вплив біоінсектициду. Як бачимо, всі чотири варіанти спрацювали відмінно, лише варіанти дванадцять тринадцять були без живлення, варіанти чотирнадцять п'ятнадцять із живленням. Нагадую, Гвардофіт – це біоінсектицид ґрунтової дії. Детальну інформацію про препарати ви можете подивитися нижче у посиланні або на сайті компанії ЛАЙФ БІОХЕМ. Блок біофунгіциди складається із десяти варіантів. Для чистоти проведення досліду по впливу біофунгіцидів всі інші мікробіологічні препарати ми виключили. Препарати, які застосовувалися на даному блоці: ер ка де п'ять двадцять п'ять – джерело основного живлення, Гумат ел еф двадцять – антистресова дія, Цифос Мінерал – джерело доступного цинку з ґрунту, цинк сто п'ятдесят – коригування дефіциту цинку, антистрес нуль три – антистресова дія, кукурудза турбо, дефіцит коригування живлення, Фунгілайф, біофунгіцид широкого спектру дії, склеростоп, біофунгіцид проти збудника білої гнилі. На цих варіантах ми досліджували фунгіциди широкого і вузьконаправленого спектру дії. Як ми бачимо, всі фунгіциди спрацювали відмінно. Проте ділянки із недостатнім живленням розвивалися трохи повільніше. Запропонована схема варіанту двадцять чотири видалась найкращою, адже поєднання фунгіцидів широкого та вузького спектру дії із ефективним живленням є найкращим у контролі патогенів. Детальну інформацію про препарати FungiLife та Склеростоп ви можете побачити нижче у посиланні під відео або на сайті компанії ЛАЙФ БІОХЕМ. Для доведення нашої теореми поля ми зустрінемося на зборі врожаю.